Зараз дозвольте мені розповісти вам про щось, що може здатися неординарним, але має свої важливі переваги – спати без трусів. Відчуття природних температурних змін під час сну може бути чудовим способом для вашого тіла дихати. Без одягу воно може легше регулювати тепло, а деякі дослідження навіть показують, що це покращує циркуляцію повітря та запобігає вологому середовищу, що сприяє здоров'ю інтимної зони. Знімання трусів також може позитивно позначитись на вашому інтимному житті. Більший контакт тіла з тілом під час сну може спонукати до більшої близькості з вашим партнером, що збільшує рівень гормону окситоцина, гормону кохання, який зміцнює емоції, зв'язок пари. І ось цікавий факт: сплячі люди без трусів мають нижній рівень кортизолу в крові, ніж ті, хто спать у одязі. Це означає, що їхній організм може краще відпочивати. Також варто зазначити, що температура тіла трохи підвищується під час сну, що робить ваш сон більш чутливим. Такий відпочинок без одягу допомагає вашому організму краще охолонути та стимулює утворення гормону мелатоніна і забезпечує вам повноцінний відпочинок. Тому, якщо ви хочете отримати максимум корисне від свого сну, можливо, варто спробувати спати без трусів. Проте не забувайте про гігієну. Чиста постіль дуже важлива для запобігання інфекційних захворювань шкіри. Doctor Son. Гарний сон допомагає життю.